Всім привіт! Я рада вітати вас! Сьогодні печу мармуровий пиріг. Для пирога мені сьогодні знадобиться 4 яйця. Додаю до них 130 грамів цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру, і дрібку солі, трошечки. І тепер за допомогою міксера все добре змішую. Тепер в цю масу додаю 160 мл молока і 100 мл олії. І ще раз все перемішую. Тепер в цю масу додаю борошна. Борошно треба просіяти. Знадобиться його 300 грамів. І також одразу до борошна додаю 1 чайну ложку розпушувача, таку з гіркою. І замішую тісто. Ось таке тісто виходить. Тепер частину тіста, ось в цю миску, де було в мене борошно, я відкладаю приблизно третину. Так. І в це тісто додаю 2 столові ложки какао. І все добре перемішую. Ну, ось тісто в мене готове. Залишилось його викласти в форму. Форму я, як завжди, змащую маслом, щоб потім пирог добре виходив. І викладаю спочатку трохи білого тіста, потім шоколадне тісто. І так по черзі. Потім знов біле.
Шоколадне. Ну ось я вже виклала все тісто, і тепер, щоб пиріг і всередині був такий гарний, мармуровий, треба зробити такий малюнок. Звичайно, дуже зручно робити це такою дерев'яною шпажкою, але в мене наразі її нема, тому я буду робити це ложкою. Ось так трохи малюю. І ще я вирішила додати шоколадні кульки, в мене ось такі, але вони бувають різні. Можна горішки зверху додати. Теж буде і гарно, і смачно. Трохи, небагато. І тепер ставлю пиріг в духовку. І за температури 180 градусів буду випікати пиріг приблизно 45-50 хвилин. Пиріг в мене вже готов, я переклала його вже на тарілку. І зараз відріжу шматочок і покажу вам, як він виглядає всередині, бо це один з тих рецептів, коли пиріг не тільки смачний, а ще й дуже гарний. Подивіться, який він має гарний малюнок, такий мармуровий. Обов'язково спробуйте приготувати пиріг за цим рецептом, бо це дуже просто і дуже смачно. Ваші відгуки я буду чекати в коментарях. На сьогодні це все, і все буде Україна!